Вітаю, дітки! Сьогодні будемо удосконалювати вміння метати торбинку з піском у вертикальну ціль щит та закріплювати вміння підлізати під дугою на колінах з упором на руки. Почнемо з метання торбинки з піском у щит. Стаємо від щита на відстані 2 метрів, повертаємося до нього обличчям, в праву руку беремо торбинку з піском. Праву ногу відставляємо назад, спираємося на неї, ліва нога залишається на місці. Ліву руку ставимо на пояс, а праву руку піднімаємо вгору і заводимо її за голову. Ось так. Змахуємо рукою і кидаємо торбинку у щит. Ось так. Беремо торбинку з піском у ліву руку. Відставляємо ліву ногу назад і спираємося на неї. Права нога залишається на місці. Праву руку ставимо на пояс, а ліву руку з торбинкою підіймаємо вгору і заводимо її за голову. Ось так. Змахуючи рукою, кидаємо торбинку у щит. Вправо повторити по 5 разів правою та лівою рукою. Наступна вправа пролізання під дугою. Виконується з положення стоячи на колінах з упором на руки. Приймаємо вихідне положення. Нахиляємо голову і пролізаємо під дугою. Стаємо і виконуємо сплеск над головою. Вправо повторити 5-6 разів.